Побудова акордів тональності. Існує три основних тризвуки: тонічний, субдомінантовий і домінантовий. Тонічний тризвук утворюється на першій ступені тональності, субдомінантовий на четвертій ступені тональності і домінантовий на п'ятій ступені тональності. В мажорній тональності тоніка і субдомінанта будуть мажорними, в мінорній тональності тоніка і субдомінанта будуть мінорними. Та домінанта завжди буде мажорна. Мажорний тризвук складається з великої терції і малої терції. На прикладі до мажору до, мі, соль. Мінорний тризвук складається з малої терції і великої терції, на прикладі до мінору до, мі бемоль, соль. Тризвук має два обернення. Секстакорд в мажорі складається з малої терції і чистої кварти. На прикладі мі, соль, до. В мінорі складається з великої терції і чистої кварти. На прикладі мі бемоль, соль, до. І кварт-секст в мажорі складається з чистої кварти і великої терції. На прикладі соль, до, мі. В мінорі складається з чистої кварти і малої терції. На прикладі соль, до, мі бемоль. Зменшені тризвуки утворюються на сьомій ступені натурального мажору і гармонічного мінору. На прикладі сі, ре, фа. Домінантовий септакорд – це малий мажорний септакорд, який розв'язується у тонічний кварт-секст з подвоєним основним звуком. Наприклад, соль, сі, ре, фа розв'язується у соль, до, до, мі. Має три обернення. Квінтсекст, який складається з двох малих терцій і великої секунди, розв'язується у тонічний тризвук. Наприклад, сі, ре, фа, соль розв'язується у до, до, мі, соль. Терцкварт, який складається з малої терції, великої секунди і великої терції, розв'язується у повний тонічний тризвук. Наприклад, ре, фа, соль, сі розв'язується у до, мі, соль, до. І секундакорд, який складається з великої секунди, великої терції і малої терції, розв'язується у секстакорд. Наприклад, фа, соль, сі, ре розв'язується у мі, соль, до, до.
Малий сім сім утворюється на сьомій ступені натурального мажору і мелодичного мінору. Складається з малої терції, малої терції і великої терції. І розв'язується у тонічний тризвук з подвоєнням терцієвого звуку задля уникнення паралельних квінт. Наприклад, сі, ре, фа, ля розв'язується у до, мі, мі, соль. Зменшений сім сім утворюється на сьомій ступені гармонічного мажору і гармонічного мінору. Складається з трьох малих терцій і розв'язується у тонічний тризвук з подвоєнням терцієвого звуку задля уникнення паралельних квінт. Наприклад, сі, ре, фа, ля бемоль розв'язується у до, мі, мі, соль.